Доброго дня всім. Друзі, ми об'єдналися з громадянською позицією і, на нашу думку, це дуже правильний був крок іти зараз на вибори разом. По-перше, в парламенті сьогодні є потреба в тому, щоб була політична команда, яка нічого не винна олігархам. Анатолій Степанович буквально зараз говорив про те, що всі кандидати, які йдуть по нашому списку, оприлюднили свої декларації. Говорив про те, що сьогодні в онлайн режимі можна подивитися на сайті громадянської позиції фінанси, звідки надходять, від кого, куди витрачаються. Говорив про те, що сьогодні кожен з нас оприлюднив свої автобіографії, попри те, що це не вимагає закон. Чому? Бо нам, на щастя, немає що приховувати сьогодні. Тобто це є можливим якраз тому, що ніяких зв'язків з олігархами, ні фінансових, ні будь-яких інших у нас немає. В парламенті має бути політична сила, яка має зобов'язання виключно перед своїми виборцями і не більше. По-друге, об'єдналися і йдемо разом для парламенту сьогодні для того, щоб в парламенті була політична команда, здатна до змін. Ви знаєте, Майдан повалив диктатора, повалив Януковича не для того, щоб змінилося прізвище президента, а для того, щоб країна реформувалася. І тому сьогодні дуже важливо, щоб в наступному складі парламенту, Верховної Ради була група людей з мізками і волею до змін. Я хотів звернути вашу увагу, що минуло вже 7 місяців з призначення уряду Яценюка. Уряду, який називали і анонсувався як уряд камікадзе, який ухвалюватиме начебто непопулярні рішення. На превеликий жаль, 7 місяців в трубу. Жодної реформи в країні не відбулося. Більш того, подивіться на сьогоднішніх кандидатів у народні депутати. ЦВК зареєструвало близько сотні тих, хто голосував 16 січня за диктаторські закони. Ну, повірте, у цих людей є багато шансів для того, щоб знову потрапити в парламент. І вже точно вони не ставлять перед собою за ціль змінювати країну, реформувати її. У них ця нагода була, вони нею не скористалися. Я, як людина, яка народилась і виросла на Донбасі, не можу оминути тему подій на Сході, війни, наслідків, які нас чекають. Я хотів би сказати, що мінські домовленості сьогодні не працюють. Для нас очікувано. Ми і передбачали, що ніякого миру, домовленості між Росією і Україною, Путіним, точніше, і Порошенком, через таких посередників, як Кучма, Представники терористичних організацій, Зурабов не будуть діяти. Так і є. Сьогодні російські війська, як і раніше, перебувають на території України. Сьогодні, як і раніше, ці банди формування не роззброюються. Сьогодні, як і раніше, десятки і сотні тисяч громадян, які тимчасово покинули окуповану територію, не можуть туди повернутися. Я сьогодні, як і раніше, не можу відвідати могилу свого батька, могилу свого діда. І це говорить про те, що до мінських домовленостей і в цілому до подій на Сході потрібно подивитися по-новому. Ми вважаємо, що закони про особливий статус, ухвалені з ініціативи президента, є великою помилкою, оскільки фактично вони фіксують сьогодні ситуацію, коли контроль над частиною української території передається під контроль Путіна, Кремля, Росії. Економічно утримувати це все маємо ми. Ми проти того, щоб віддавати хоча б сантиметр нашої території. А ще більше, і що прикріше в цій всій ситуації, що разом з територією зараз віддані мільйони громадян. Мільйони. Я щодня спілкуюся зі своїми однокласниками, зі своїми знайомими, які лишилися там. Друзі, там терор. В прямому сенсі слова, там терор. Там складають списки, там виловлюють людей, там знущаються, катують. І тому, відповідно, це було абсолютно безвідповідально погодитися на запропоновану формулу. Ми вважаємо, що сьогодні ця помилка має бути виправлена. І не лише через дипломатичні канали, через дипломатичну місію, де теж є що змінювати. Ми про це говорили раніше і заявляємо зараз, що формат переговорів по сходу країни має бути змінений. Сьогодні за столом переговорів мають сидіти не терористи з Кучмою, а ті, хто давав гарантії безпосередньо Україні, коли вона відмовлялася від ядерної зброї. Це Сполучені Штати Америки, раніше це була Велика Британія, зараз це може бути Європейський Союз, це Росія як країна-агресор і це, звичайно, Україна. Утім, самих дипломатичних інструментів однозначно не вистачить. Ми розуміємо і усвідомлюємо сьогодні, що слабкість, яку ми демонструємо останнім часом, вона провокує агресора скористатися нею. Тому, відповідно, разом з дипломатичними заходами потрібно використовувати і військові. Цей час, який у нас сьогодні є, потрібно використати для зміцнення нашої обороноздатності, для підсилення армії і для змін в самій країні.